Дівчата, привіт! Сьогодні ми будемо танцювати джайв, а саме кікі в джайві. Кікі в джайві – це найкрасивіша, як для мене, прикраса джайву, яка показує його енергетику якнайкраще, цю стрибучість, активність, запальність. Тому будемо починати. Будемо починати з звичайних кіків вперед, тож будемо їх розбирати повільно. Перше, що нам потрібно зробити, це підняти нашу праву ножку. Але важливий момент – не назад, а вперед, натягнути носочок. Далі присідаємо, присідаємо нашою лівою ножкою, присідаємо, натягуємо носочок, встаємо і правою ножкою опускаємо. Так само лівою піднімаємо, не назад, вперед, опускаємо праву ножку, ліва ножка натягнута, піднімаємо, опускаємо ліву ножку. Тобто ось така у нас механіка кіків, якщо дуже повільно для, для е, рівня з нуля. Ще раз. Підняли, вниз, підняли, встали, підняли, вниз, підняли, встали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ваш носочок повинен бути повернутий чуть-чуть назовні. Чуть-чуть. Назовні, не всередину, назовні. І коли ви робите кік, чуть-чуть перекривати її. Перекривати, перекривати. Давайте це об'єднаємо. І раз, і два, і три, і чотири. І раз, і два, і три, і чотири. Тут, до речі, важливий момент є в тому, де в нас акцент. Акцент у нас не вниз, раз, не вниз, а наверх. Раз і два. Зрозуміли? Ще раз. Раз і два. Три і чотири. П'ять і шість. Сім і вісім. Угу. Давайте ще раз. Раз, два, три і чотири. П'ять і шість. Сім і вісім. У вас тут має бути такий механізм, яким ви як скручуєтесь назад. Скручуєтесь до себе. Ось до себе. Пум. Давайте ще раз. І раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім. Давайте ще раз. І раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім. Нам залишилось тільки додати стрибочок, і в нас вже буде повноцінний кік вперед. Кожен раз, коли ви робите крок, ви додаєте стрибок. Стрибнули вниз, стрибнули, поставили, стрибнули вниз, стрибнули, поставили.
Давайте спробуємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово! Тепер я хочу вам показати кіки, які робляться не чітко вперед, а в внутрішню сторону і зовнішню сторону. Тобто ми завертаємо колінко праве всередину і робимо кік, розвертаємо назовні, робимо кік. Раз, два, три, чотири. Тут якраз іде ем, сила саме з колінки. Вона управляє напрямком руху. Тобто всередину, назовні. Зігнули, випрямили, повернули, зігнули, випрямили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У мене пам'ять на телефоні закінчилась, тому була перерва, я трохи там все повидаляла. І давайте все-таки доробимо наш кік внутрішню сторону і зовнішню ще раз. Піднімаємо ножку, повертаємо колінко, випрямляємо ножку, повертаємо колінко, згинаємо, випрямляємо ножку. І раз, два, три, чотири. Це має бути, знаєте, як укольчик. П'ять, шість, сім, вісім. Давайте іншою. Підняли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ви не маєте вашим каблуком ось торкатися до ножки. Вона або внутрішню сторону дивиться, або в зовнішню. Бачите? Бо так ви себе пошкодите, якщо будете каблуком. Ось така позиція або така. Останні вісім разів на дзеркало і на сьогодні все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Додаємо стрибочок так само на кожен рахунок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.